Продам трикімнатну квартиру у житловому комплексі Атолл за адресою вулиця Болбочана, п'ятдесят два. Це будинок бізнес-класу з підземним паркінгом. Забудовник Т М М. Третій поверх десятиповерхівки. Загальна площа квартири дев'яносто один метр квадратний. Формат квартири: кухня-вітальня, дві спальні, балкон, два санвузли. Зроблено дизайнерський ремонт. У квартирі ніхто не жив. Закрита прибудинкова територія. На території вся необхідна інфраструктура, дитячий майданчик, фітнес-центр, салон краси. Поруч супермаркети Рост та Клас, ринок, школи, дитячий садочок, метро Холодна гора. Ремонт робили для себе з самих якісних матеріалів. Ексклюзивна сантехніка, меблі тощо. Приходьте на перегляд.